Пройшов час, і ми можемо зняти результат нашого експерименту по поводу обламування пасинків на кукурузі. Частично, що це солодка кукуруза, бо там були коментарі, що це на солодкій так воно должно бути. Ну, в общем, обламували пасинки тут. Дивіться, які качани. Оце ми піврядка цих обламували скрізь качанчики. А далі йде необламувані пасинки. Пасинки також цвітуть, але качанчики зовсім бідненькі. Аж дуже такі як хвостики. Так що результат однозначно: на солодкій кукурузі треба пасинки обламувати. Бо це вже буде не кукуруза, а хвостики.